Міська рада вирішила затвердити список присяжних згідно з додатком. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань депутатської діяльності, законності, етики, регламенту, місцевого самоврядування і З М І.
Норма щодо присяжних не змінилася, є встановлені вимоги до присяжних, і вони згідно закону встановлені, що має бути особа від тридцятирічного віку, постійно проживати на території, і на них буде поширюватися юрисдикція всіх судів. І не може бути включена особа недієздатна чи обмежена дієздатна, психічно, не мати психічні розлади захворювання, не мати непогашену судимість, не може бути присяжним народний депутат України, член Кабінету міністрів, судді, прокурори, працівники правоохоронних органів правопорядку, військовослужбовці, працівники апарату суддів, державні службовці, посадові особи місцевого самоврядування, адвокати, нотаріуси, члени Вищої кваліфікаційної комісії і Вищої ради правосуддя. Особи, які притягувалися останній рік, накладувалося адміністративне стягнення, і громадяни, які досягли шістдесяти п'яти років, і так само не можуть бути присяжними особи, які не володіють державною мовою. Тому на сайті міської ради в серпні місяці було подано оголошення. Із всіх бажаючих було тільки заява від Доброцяка Миколи Ігоровича.
Пан Роман Бучкович запропонував проект рішення щодо скасування рішення виконавчого комітету Трускавецької міської ради номер двісті шістдесят два від нуль сьомого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна нежитловій будівлі по вулиці Городища.
Власник цього будівництва звертався до міської ради і говорив в документах, і підтвердження того є. Він хотів побудувати будинок розміром чотири, будинок охорони чотири, чотири на чотири квадратних метри. Яким чином воно переросло е, в ту приватну будівлю, загально зрозуміло, що об'єкт збудований незаконно. Як би ми того не хотіли, не поборемо закони природи. Будинок побудований вище, оцей об'єкт побудований вище питного озера. Е, там нема каналізування. І е, ми рух, е, перепрошую, фекалій До гори в сторону лісу ми, ми його не зробимо.
До гори теж ріка йде.
До гори теж ріка йде, але інше питання, ми закони природи не поборемо. Санітарна зона, зона охорони питного озера включає в себе ділянки, на яких є мінеральні води, воротище і вирки. Виникає загроза не тільки втрати, втрати озером статусу питного, а й загроза втрати родовищ мінеральних вод. Якщо зась і заборонено робити і будувати всім, то має бути всім. І ніхто не повинен зазіхати на першу санітарну зону, на зони, де формується нафтуся.
Ми відклали розгляд затвердження списку присяжних, оскільки з тринадцяти людей, поданих у списку на комісії, лише одна людина подала заяву про свою згоду бути цим присяжним, а всіх інших чомусь виконавчий комітет по замовчуванню взяв до уваги, при тому не перевіривши, чи не змінилися вихідні дані. десятого жовтня у нас буде знову повернення до розгляду про затвердження списку присяжних. І в той же час ми зобов'язали міську раду, щоб вони оприлюднили інформацію про те, що запрошуються люди, які хотіли би бути присяжними в Трускавецькому міському суді, щоб подавали свої документи. Інформація має бути розміщена на сайті, перелік необхідних документів для того, щоб стати присяжним у місті Трускавці, в Трускавецькому суді. І ми будемо, я сподіваюся, розглядати новий список присяжних. І серед тих, хто подавався раніше, люди зголосяться ті, які справді хочуть бути присяжними.